З 3 лютого у структурі міської ради з'явився новий підрозділ – управління державного архітектурно-будівельного контролю. В рамках децентралізації функції державного органу у сфері містобудування передали місцевій владі. За цей час управління майже вкомплектувало штат спеціалістів та розгорнуло повноцінну роботу. Є й перші результати.
За період роботи управління за 2,5 місяці проведено 30 заходів архітектурно-будівельного контролю, в тому числі планових перевірок 3, позапланових 27. З них виявлено порушень містобудівного законодавства на загальну суму 269 тисяч 550 гривень.
Зокрема, управління ДАБІ перевірило й скандальну прибудову до торговельного центру на розі проспекту Миру та вулиці Київської, на яку неодноразово жалілися чернігівці та звертали увагу посадовці.
За зверненням Національної поліції проведено перевірку законності експлуатації закінченого будівництвом об'єкту по проспекту Миру 49Б у місті Чернігові, прибудова до магазину «Космо». За результатами позапланової перевірки встановлено експлуатацію об'єкта будівництва без реєстрації декларації про готовність об'єкта до експлуатації.
Те, що побудовано в порушенні діючого законодавства, повинно бути фізично закрито на замок, опломбовано до з'ясування там обставин.
Міський голова вже не вперше обурюється, мовляв, як це так у центрі міста впродовж довгого часу працює заклад у незаконно зведеній будівлі, не викликаючи питань правоохоронних органів. За його словами, такому безладдю у європейській державі не місце.
Це ж не може бути такого, що є країна, ми ж бачимо тризуб, ми бачимо прапор, ми бачимо там, ми говоримо за кордони. Тобто є ознаки країни, є президент, є всі органи влади. І разом з тим, по деяких питаннях влада безсила. Тоді що? Тоді нема країни. Якщо по подібних речах влада безсила, країни нема.
Владислав Атрошенко вкотре звернувся до правоохоронців з проханням покласти край роботі незаконних закладів. Від них чекають правового рішення у цих питаннях. Брудну ж роботу, себто демонтаж, місто зобов'язується взяти на себе.